Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас здобні завиванці з яблуками, родзинками та маком. Для цих рулетів я використовувала нічне дріжджове тісто на сироватці, але сироватку можна замінити і на молоко. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до приготування опари. В миску вливаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої сироватки або ж молока. Сюди ж додаємо одну столову ложку цукру та одинадцять грамів сухих дріжджів. Дріжджі можна використовувати і пресовані, але в такому випадку взявши їх в три рази більше, тобто тридцять три грами. Гарнесенько перекалапуцюємо вінчиком. Останнім додаємо дві столових ложки борошна. Ще раз гарненько перемішуємо вінчиком до однорідності. Накриваємо опару рушником або ж харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо здобу. В глибоку миску всипаємо сто двадцять п'ять грамів цукру та додаємо тридцять грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Сюди ж вливаємо двадцять п'ять мілілітрів олії без запаху та додаємо пів чайної ложки солі. Для аромату додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Ваніль можна замінити на лимонну цедру. І не забуваємо додати одне куряче яйце. Перемішуємо здобу вінчиком до однорідності маси. До здоби додаємо активну опару і ще раз гарненько перемішуємо вінчиком до об'єднання двох мас. Останнім до тіста додаємо борошно. У мене для цього рецепта пішло сімсот двадцять п'ять грамів борошна. Але хочу звернути вашу увагу, що борошно буває з різною гідрофільністю, тож його може піти як більша, так і менша кількість. Орієнтуйтесь не так на кількість, як на консистенцію тіста. Готове тісто після замішування повинно бути доволі туге, гладке, не липнути до рук і посуду. З тіста формуємо кулю, кладемо у миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою та рушником і відправляємо у холодильник на шість годин. За цей час тісто виросте в декілька разів і стане не таким тугим, а більш повітряним. А ще воно таке приємне, що доторкатися до нього – це як своєрідна стресотерапія.
Тісто викладаємо на робочу поверхню, змащену олією, та ділимо на дві рівних частини. Кожну частину заокруглюємо руками, формуючи кулю. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин. А тим часом швиденько готуємо начинку. Чотири великих не дуже соковитих яблука очищуємо від серцевини та шкірки. Нарізаємо дрібними шматочками. До нарізаних яблук додаємо сімдесят п'ять грамів родзинок, одну чайну ложку кориці, але це не обов'язково, та три столових ложки маку. Також не забуваємо додати сто грамів цукру. Гарнесенько перемішуємо. До речі, у мене на каналі є рецепт рулетів з великою кількістю макової начинки. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. І тепер можемо братися до формування та випікання рулетів. Для цього кожну кулю тіста розкачуємо в пласт. Я розкачувала в пласт з товщиною тіста приблизно чотири міліметри, тобто робила його не надто тонким. У трьох проекціях відступаємо від країв приблизно на два-три сантиметри. Від краю, до якого будемо скручувати рулет, відступаємо взагалі приблизно на п'ять сантиметрів. Рівномірним шаром викладаємо начинку. Дуже обережно, злегка, наче вдавлюємо руками начинку в тісто. Намагаючись не порвати тісто, скручуємо в рулет. З обох сторін защіплюємо краї і наче запихаємо їх всередину рулета. Рулети я буду випікати у формах для кексу, що змащені олією. Якщо ви не впевнені у своїх формах і боїтесь, що рулети до них пристануть, то краще скористатись пергаментним папером. Кожен рулет без натягу накриваю харчовою плівкою і залишаю підходити у теплому місці приблизно одну годину. За цей час мої рулети встигли файно підрости і стати неймовірно гарними. Перед випіканням змащую рулети сумішшю з одного жовтка та однієї столової ложки молока. При бажанні зверху рулети можна ще посипати маком, кунжутом тощо. Спочатку рулети відправляємо у холодну духовку і відразу ж включаємо на сто вісімдесят градусів. За рахунок такого температурного фокусу рулети не потріскають. Випікаємо приблизно сорок хвилин. Але найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність дерев'яною паличкою. При виході із рулетів вона повинна бути сухою.
Одразу ж після духовки рулети виймаємо з форми і залишаємо до повного охолодження на решітці. В результаті виходять чудові здобні рулети, які гарно нарізаються. Ну от і все. Здобні яблучні рулети на нічному тісті готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!